Найбільш недооцінений альбом рок-гурту Xdinary Heroes. І тут у нас альбомчик Overload, версія у саду. Я не знаю чому, але в ньому наче ідеально все.
Я
Наповнення складено в зручну папку, тому з альбому точно нічого не випаде. А поки ми її відклали, йдемо дивитись фотобук. Тому що фотосесії тут ну дуже гарні. Пам'ятаю, як багато фанатів було, коли герої тільки дебютували. Ніхто не очікував, що нас здивують кей-рок гуртом. Але я вважаю, що в компанії навіть дуже вийшло. Тому що тепер це найпопулярніший кей-рок гурт в Україні. А тепер вони ще й садівники.
а
Обожнюю дивитись, коли люди працюють, тому цей альбом точно приніс мені багато задоволення. До речі, після розділу з кожним учасником тут є подяки.
до речі,
Тому можна посидіти і почитати, замість того, щоб просто поставити цей прекрасний альбомчик на поличку. Але давайте переходити вже нарешті до наповнення. Відкриваючи цю папку, я очікувала побачити диск, але не очікувала, що в неї ще засунуть лірику та гарненькі фото-колажі з учасниками.
але
Коли я витягла все інше, я здивувалась: цілих два полароїди та ще й дві картки. Але зараз не про це, адже ми почнемо з наліпок. Круті і голографічні. Було б, до речі, краще, якби вони зробили полароїди більш стандартного розміру. Ну і по базі дві картки. Я не знаю чому, але вони мені здались трохи смішними. А як вам такий альбом, забрали б собі?